Розповідали вам нещодавно за ігреки. Давайте тепер ще за троєчки поговоримо. Ці машини на будь-який смак, на будь-який бюджет можемо вам підібрати. По факту там від 15 тисяч і там до якої будь-якої суми ви захочете. Почали випускати дані автомобілі з 2018 року. Там були автомобілі з повним приводом на максимальній батареї 75, на задньому приводі так само 75 кВт батареї. І ще були mid-range, Стандарт Плюс, вони там випускалися там приблизно 66 кВт. Найкращі варіанти, які можна на даний момент вибирати, краще вибирайте на повному приводі, на максимальній батареї. Дані автомобілі на сьогоднішній день можна приганяти плюс-мінус біля 15, можна рестові приганяти як в 20, так в 25, все залежить від того, які ви хочете пробіги і які пошкодження по автомобілю. Давайте більш детальніше пройдемося. Ось вам перший варіант, це троєчка, 6600 її виграшна ставка на аукціоні, приблизно біля 15 тисяч вона буде. Передок зібрати. Те, що ви дивитесь, вона може вам здаватися страшненька, то так не є. По факту легкий удар, більш сильніший удар, все одно ви все те саме будете міняти. Можливо, там чуть-чуть менше, але переплачувати 2-3 тисячі доларів за машину, я не рахую, що це є доцільно. Давайте подивимося далі рестові машинки. В них в рестайлінгу що помінялося? Фари, поставили тепловий насос, подвійний склопакет, зробили кнопочку на кришці багажника, ну і чуть-чуть більша батарея стала. Вона реально стала більше проїжджати. Кому дозволяє бюджет, краще вибрати, звичайно, рестову. Будь ласка, дивіться, це, наприклад, чуть-чуть битіша машина, але неї 12 миль пробігу. Хоча двері там є, бампер є так само в цієї машини, вона вже практично у нас тут в Україні. Більш детальніше вам потім її покажемо. Або можете за дешевше купити. Ця машинка стає до 20 тисяч, думаю, точно стане. Тут у нас більший пробіг, але пошкодження ну геть мінімальні. Тут реально поміняти тільки крило, фару. Ну і в принципі все. Бампер, можливо, навіть спасеться і не треба буде нічого міняти. Звертайтесь в компанію INTERTRADE, підберемо вам автомобіль під ваш бюджет, під ваші характеристики. Дякую за увагу. З вами був Максим.